З нагоди відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Самборі відбулося віче-реквієм. Поминальні заходи розпочалися у військовій частині А тридцять вісім сімнадцять. Тут зібралися також військовослужбовці частини А нуль вісім нуль сім, ветерани Другої світової війни, учасники Афганської війни і представники міської влади. Бійців та представників Збройних сил України було нагороджено грамотами за старанність, сумлінне виконання військового обов'язку, вірність присязі українському народові та з нагоди сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нагородження проводив самбірський міський голова Юрій Гамар. Опісля усі дружньою колоною вирушили на міське кладовище.
Доброго дня. Знаєте, так склалося, що війни завжди починають політики, воюють військові, а страждає мирне населення. Більше сімдесяти років минуло з тих трагічних подій, але до сьогоднішнього дня не вщухають дискусії, полеміки стосовно того, хто правий, хто не правий, хто брав участь в радянській армії, хто брав, воював на стороні Української повстанської армії. Але ми люди, які чітко розуміємо, що ті події, які були, вони були на наших теренах. І ми люди, які розуміємо, що нація, яка не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. І тому сьогоднішній день, який ми вшануємо, це день примирення, примирення між всіма, і щоб ми всі зробили висновки, і щоб війна більше ніколи не продовжилась. Як було сказано, ми знаємо, що всі війни, які розпочаті, завжди закінчаться. І тому хочу сьогоднішній день привітати вас і побажати вам міцного здоров'я, вдосконалення своєї виправки військової і бути такими мужніми, якими ви є, тому що ті події на Сході доказали, що ви справжні воїни, якими ми гордимося, як українці, як самбірчани. Слава Україні!
Розпорядження міського голови про нагородження грамотою міського голови з нагоди сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За старанність, сумлінне виконання військового обов'язку, вірність присязі українському народові та з нагоди сімдесят першої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні нагородити грамотами міського голови підполковника Гальківа Юрія Михайловича, майора Пузяка Олега Степановича, капітана Откідича Володимира Сергійовича, лейтенанта Хому Мар'яну Василівну, прапорщика Войтовича Ігоря Романовича, прапорщика Васіка Руслана Борисовича, старшого солдата Стангурського Ростислава Ігоровича, молодшого сержанта Кочмара Володимира Ярославовича, Молодшого сержанта Мішулу Михайла Миколайовича, електрогазозварювальника відділення зберігання, працівника Збройних сил України Карпінця Мирона Михайловича, начальника складу роти матеріального забезпечення, працівника Збройних сил України Вдов'яка Василя Степановича, заступника начальника команди воєнізованої охорони, працівника Збройних сил України Кратасюка Василя Івановича, начальника групи команди воєнізованої охорони, працівника Збройних сил України Чижа Богдана Євстаховича.
Старшого солдата Вільху Івана Івановича, старшину Вітика Ігоря Мар'яновича, старшого солдата Заріцького Богдана Богдановича, майора Іваницького Василя Володимировича, старшину Короляка Олега Ігоровича, старшого прапорщика Чіпа Івана Михайловича.
Отець Микола Брийовський відслужив поминальну панахиду.
З мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскресе із мертвих.
Для будь всіх тих, кого хто мав в родині і має ветерана Великої Вітчизняної війни, надзвичайно є пам'ятним і надзвичайно є важливим. Ми сьогодні біля цього пам'ятного знаку вчергове молимося за всіх, хто спочиває, хто раніше спочив на важких полях битви. Для нас, сучасників, зрозуміти саме поняття війни дуже є непросто і дуже є важко. Ми ніколи не відчуємо все те, що відчуває той воїн, який перебуває в самому пеклі, в самому горниві цієї війни. Ми тішимося, що в цей черговий час на тих Богом благословених наших землях тут немає вибухів, немає смертей. Ми співчуваємо тій частині нашої держави, де вони не мають можливості ось так світло, ось так зібратися і прийти помолитися за тих, кого немає, і за тих, хто цього дня дочекався. Нехай же добра і вічна пам'ять буде всім вічною воїнам, які спочивають тут, на нашому Самбірському кладовищі, які спочивають відомо і невідомо, які поклали своє життя на вівтар перемоги. Великий біль і велика жаль є, що до тих воїнів приєдналося багаточисельне нове українське військо, яке також стоїть на рубежі і береже свою рідну землю, як тоді боронили вони. Нехай же оцей ратній подвиг дасть споглядати їм лице Боже, а для нашої держави хай ця жертва не буде даремною. Хай направду утверджується тут Сила, правда і розквіт. Амінь. Христос воскрес!
Разом із привітаннями віру у перемогу нашого народу над російським агресором висловили тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини А тридцять вісім сімнадцять підполковник Анатолій Загурський, полковник у запасі Іван Казан, голова Самбірської міськрайонної організації ветеранів Другої світової війни Йосип Даців, голова Самбірської міської організації ветеранів України Василь Пляцок, Самбірський міський голова Юрій Гамар.
Друга світова війна, Афганська війна, гарячі точки в Африці, Югославії. Можна продовжити цей список. Всюди гинуть люди, страждання. На жаль, війни починають політики, воюють військові, а страдають мирне населення. Більше сімдесяти років минуло з того часу, з цих трагічних подій. До сьогоднішнього дня продовжуються дискусії в суспільстві стосовно того, хто був правий, хто не правий, радянська армія, українська повстанська армія. Але ми, українці, ми люди, які розуміємо, що нація, яка не пам'ятає своєї історії, не має майбутнього. І тому ми сьогодні тут, всі покоління, молоді військові, кадрові офіцери, ветерани Афганської війни, Другої світової війни і мирне населення. Ми пам'ятаємо про ті події, і тому спільна молитва з отцями – це те, що може вшанувати пам'ять загиблих, те, що ви сьогодні тут з квітами, і ми шануємо вас, як ветеранів тих бойових дій, говорить про те, що ми пам'ятаємо, ніколи цього не забудемо. Війни, на жаль, є, але вони завжди закінчаться. Тому ви є яскравим прикладом для тих молодих військових, які зараз несуть службу, охороняють нашу державу на сході нашої країни. І тому в сьогоднішній день я хочу привітати всіх учасників бойових дій і радянської армії, і української повстанської армії, афганської війни, гарячих точок в Югославії, в Африці і сьогоднішніх військових, які несуть службу на сході, з тим пам'ятним днем. Слава Україні!
На знак поваги до пам'яті усіх загиблих представників міської влади, товариші по службі поклали квіти до меморіалу загиблих воїнів АТО.